Шановні ці е, українці, ну ось і прийшов до нас новий рік. Нагадую, е, нагадую вам основні події року, що минає. Дитинізація, а, детинізація економіки сприяла покращенню умов життя. Ми запустили азіатські потяги європейської якості. Може, хтось і вважає, що хорошу річ хюндаєм не назвуть, але треба з чогось починити, починати. Ціни на квитки не зросли, вони лишились такими ж, але вже у євро. Безумовно, головна подія – це Евро двадцять дванадцять. Країна стрімко оновлювалася. Приїжджало багато відомих суддів, зокрема Коллина, П'єр Луїджі Коллина. Ну, своє коліно я вже лікував, тому в разі чого я готовий був викликати йому кваліфікованого шамана. Під час матчів були посилені заходи небезпеки, а до найагресивніших вболівальників застосовували превентивні, превентивні міри. Я подивився, як одягнені і розмальовані ці фани. Від отруйних комарів, кольорів їхнього вбрання рябить у очах. Що можу сказати? Можу лише процитувати класика. Не очко обычно губят, а к одиннадцати вкус. Вибачили, а, а ви бачили, як мужньо грала наша збірна, та, на жаль, з групи не вийшла. Але хотілося б зробити деякі висновки. Супер! Суперникам збірної України хотів би нагадати стару істину. Хто з м'ячем до нас прийде, від м'яча і загине. На майбутнє нашим хлопцям хотів побажати побільше забивати, але вони можуть невірно зрозуміти, тому просто побажаю їм результативності. Зважаючи на те, що офіційними спонсорами чемпіонату були Чернігівське та Макдональдс, логічно після чемпіонату із футболу провести чемпіонат із сумо серед тих, хто регулярно вживав пиво і швидку їжу. Хотел бы обратиться в ислам, обратиться ко всем гостям чемпионата на региональном языке. Евро две тысячи двенадцать – это огромная благословакия.
Огромное благословение для бюджета нашей страны. Лично для меня Евро две тысячи двенадцать — это когда все украинцы и европейцы скинутся мне каждый по две тысячи двенадцать евро. И пусть евро закончилось, но у меня на счетах евро не закончится еще долго. Welcome to hell, welcome to Ukraine. Слідом за євро була Олімпіада. І наша паралімпійська збірна посіла четверте місце. Це неабияке досягнення. Але в мене є план, як зайняти перше. Треба скалічити всіх здорових олімпійців, тим більше, що від них все одно користі майже ніякої. І тоді наша підсилена паралімпійська збірна точно здолає всіх. Ми і надалі будемо потужно просувати всіх, хто стане на шляху до нашої мрії. А. Будемо потужно просувати нашу країну на міжнародній арені. Наш уряд – це молода, стрімка і перспективна команда. Так, Міністерство молоді, сім'ї та спирту, спорту незабаром почне програму із масового відімкнення електрики людям до тридцяти п'яти років. Тому що темнота – друг молодежі. До відома виборців. Вже сформований новий уряд, і це, безумовно, позитив. Адже довгий процес формування кабіну, Кабміну міг би забронхіти, а, загострити, загострити і без того напружену, напружену ситуацію. Так я, наприклад, спілкувався із Коломойським, ну і він запросив мене до себе. Він каже: «Welcome to Switzerland». Ну, але я ні в який Свазіленд не поїду. Юлія Володимирівна – це подоба лося. А, тобто подобалася раніше мені Юлія Володимирівна. Також я був на кордоні Італії, Франції і Швейцарії і бачив великий, огромний колайдер. Далі був у Великій Британії, де мене зустрічали піддаті королеви. Піддані королеви. Хотів би підкреслити, підкреслити підмет і присудок, але, на жаль, не знаю, як це робити. Так же сталося, що я раніше непогано грав у карти, а зараз за допомогою карт вивчаю англійську. Ось, наприклад, що це за карта?
А вона означає говорити. Це піковий туз, тобто туз пік. А to speak означає говорити. Таким чином я вдосконалю, вдосконалюю своє знання мови. Сьогодні у мене гарний натрій, настрій, бо я подивився цікавий фільм про танці. Оцей. Е, ні, ні. Ні, не брудні танці. Е, та ні, не давай потанцюємо. Ну, про танці фільм, оцей. А, зараз. триста танців, точно. Я довго думав, що вам подарувати. Мені пропонували готівку, але я відмовився, бо думав, що готівка – це дівчина год. Тому просто подарую вам цінні поради. Мене часто питають, що раніше, курка чи яйце. Я вже втомився повторювати, що спочатку в мене влучило яйце. А от чи була потім курка, не пам'ятаю. І досить на цю тему. До речі, корисно вживати перепилені яйця. Перепелині, перепрошую. Що ж робити, якщо з'їв щось не те і вже погано? Оскільки я з шахтарського краю, можу порадити вам нашу фірмову страву – активоване вугілля. Наступаючий новий рік – це рік змії. І я одразу згадую Юлію Володимирівну, бо у неї зачіска у вигляді скрученої змії. Нехай цього року щастя непомітно, як пітон, наблизиться до вас і затисне у своїх обіймах. З Новим роком!